Починаємо.
За кворум.
Всім доброго дня. Розпочинаємо роботу комісії з питань управління комунальної власності, торговельного та побутового обслуговування, громадського харчування, зовнішньоекономічної діяльності. Є достатня кількість депутатів для проведення комісії. Е, на розгляд є три питання. Прошу, Роман Ігорович.
Доброго дня, шановні колеги-депутати. На ваш розгляд перший проект рішення, яким пропонується включити до переліку об'єктів комунальної власності Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради об'єкт нерухомого майна, що пропонується до приватизації шляхом продажу на аукціоні, а саме нежитлова будівля загальною площею двісті п'ятдесят дев'ять і вісім квадратні метри на вулиці Потік вісім А у місті Бориславі Дрогобицького району Львівської області. Це приміщення харчоблоку на вулиці Потік, що перебуває на балансі Центральної міської лікарні. Ми вже декілька разів виставляли його на аукціон. Аукціони не відбувалися. Якщо пригадуєте, ми знімали цей об'єкт з приватизації також вже двічі, щоб не давати на зниження ціни. Зараз пропонуємо втретє включити в перелік об'єктів, щоб ми могли організувати аукціон за повну вартість і спробуємо, можливо, в третій раз вже буде вдалий аукціон, щоб все-таки поки що не знижувати ціну на цей об'єкт.
У кого є питання? Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Далі.
Наступним проектом рішення пропонується прийняти безоплатно комунальну власність Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області автомобіль марки «Івеко» з зазначеним номерним знаком, рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, переданий в рамках міжнародної гуманітарної допомоги з міста Маккенгайм Федеративної Республіки Німеччина та передати його господарське відання комунальному підприємству «Вододар» Бориславської міської ради. Зазначений автомобіль вже знаходиться на території нашої громади. Він отриманий, як я сказав, з міста Маккенгайм. Пропонується передати у господарське відання комунального підприємства «Вододар». Є від них відповідне клопотання, де вони е, зазначили, в яких господарських цілях, в якій своїй господарській діяльності будуть використовувати зазначений автомобіль.
У кого є запитання? Немає.
Дякую, що передають.
Все, при... все, що нам дають безкоштовно, ми все приймаємо. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Одноголосно.
І третій проект рішення, яким пропонується надати дозвіл на безоплатну передачу з балансу комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня міста Борислава Бориславської міської ради на баланс Бориславського міського центру надання соціальних послуг на праві оперативного управління нежитлову будівлю загальною площею двісті шістдесят п'ять квадратні, квадратних метрів за адресою вулиця Весняна, тридцять два, місто Борислав Дрогобицького району Львівської області.
Е, Як ви знаєте, вже довший час є багато звернень Бориславського міського центру надання соціальних послуг, що приміщення, в якому вони знаходяться на Весняній двадцять вісім, не відповідає багатьом вимогам, в тому числі Д Б Нів, до таких приміщень, в яких вони знаходяться. А натомість приміщення на Весняній тридцять два, що перебуває на балансі Центральної міської лікарні, раніше там розміщилася і адміністрація, і архів, ну, вже довший час не використовується, перебуває також в не найкращому стані.
Угу.
І багато звернень було від Центральної міської лікарні, що вони не використовують і не будуть в подальшому використовувати зазначену будівлю в своїй господарській діяльності, щоб ми, як власники зазначеної будівлі, прийняли якісь інші рішення щодо, щодо неї, тому що вони не планують її використовувати. Зараз є пропозиція така, є і клопотання Бориславського міського центру надання соціальних послуг, щоб с-, передати зазначену будівлю їм на баланс. Після того будуть, е, залучатися кошти, в тому числі міського, міського бюджету, можливо, якісь позабюджетні кошти, щоб цю будівлю привести у відповідний стан і з часом, щоб це було нормальне таке приміщення для Бориславського міського центру соціальних послуг.
Киза. Все добре. Бо вони там і, і, і воєнні, і всякі стрижуться і кажуться, і все, і там їм мало місця.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. За. На цьому засідання комісії вважаємо закрите, тому що питання наше закінчилось.